Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться на Росії, які новини ми почуємо стосовно Лаптєстану, стосовно Росії. Бачите, я вже правильно називаю, щоб мені не писали, що якщо я викривляю назву, значить розклад неправильний. Ну, давайте перевіримо. Тоді збувалося і зараз. Так, основні події на Росії протягом наступного тижня з 29 липня до 4 серпня 2024 року. Так, давайте перша подія, покажіть, будь ласка. Перша подія, о, щось там. Якесь покарання там буде. Покарання, безвихідне становище, невідомого походження і покарання для того, що є дуже цінним для людей. Тут що? Тут якісь домівки, вікна, багатоповерхівки, те, що накопичується, те, що зберігається. Тобто для якихось цінностей буде покарання невідомого походження на Росії. Щось буде літати, літати, непонятно, що літає, звідки воно літає, скільки його літає. І ворог, як завжди, буде це приховувати і викривляти всі ці інформації. Шістка кубків перевернута. І п'ятірка. Ну, тобто це такого ще в них не було. Це щось нове в них відбудеться, ще такого в них не було. Тобто це не рядовий якийсь обстріл від шахедів, а це щось нове. Нове. І при тому вони будуть, знаєте, безсилі проти того, що буде в них відбуватися. Я вже не перший раз говорю, що в них щось таке має статися. Ну, це от такі, от, знаєте, як таке відчуття, ніби вони будуть відчувати, що стоять у позорного столба. Не знаю, як це. У позорного стовпа і не можуть нічого з цим подіяти. Але будуть вони виставляти себе в ролі жертви, які нічого не могли з цим подіяти. Які нічого не могли з цим подіяти.
Буде якесь в них точкове влучання в якусь значну цінну місцину або об'єкт. Далі, друге покажіть. Карта смерті, пряма, перевернута імператриця, перевернута четвірка мечів. В будь-який момент в них іде втрата і смерть чогось цінного, над чим вони трусилися. Окрім того, в них якась імператриця може несподівано піти в потойбічний світ. Не знаю, якась відома жінка, яка позиціонує себе як імператриця. Ну, людина, ну, скажімо так, влади, людина влади, людина при владі. Може, ну, здохнути. Або людина з високою самооцінкою, яка з себе щось ставить таке, придає собі більше значення, ніж воно є. Людина може бути дволічна, ну, зрадниця, розпусниця. Ну, ось так. Ну, тут не обійдеться без спецслужб. Ну, для ворога вона може бути зрадниця. Не обійдеться без спецслужб. Дитина, дитина. Це може бути навіть, знаєте, і не тільки одна людина, це може бути якась місцина там, де жінки відпочивають, жінки, або місця там, де, слухайте, імператриця, це ще ж і мамочка, і тут перевернуте сонце. От на цю думку мені тут дитина перевернута і імператриця, щоб вони не зробили собі із жінок та дітей якусь сакральну жертву. Тобто, може, як одна людина стати сакральною жертвою, так і декілька разом з дітьми. Знову карта російських спецслужб, лицар жезлів. Це буде спроба налякати, спроба залякати, налякати, зробити ривок до дій. Ну, знаєте, взяти на слабо. Підла внутрішня річ.
Ну, давайте далі. Третя подія на Росії. Третя десятка пентаклів перевернута. Помірність. Слухайте, в них знову тут щось лє щось в воду. Зірка, карта зірки. Перевернутий світ. Слухайте, в них якісь одні смертя. Цікаво. Карта світу, тобто закінчення, щось зіркове в них буде знищено, знову ж таки. Або навіть конфлікт в зірковому сімействі, який вони будуть намагатися закінчити вихід в медіапростір. Якийсь в них там буде конфлікт. Зіркове сімейство, що тут мається на увазі? Це влада Кремля може бути, тобто це, ну, от, сім'я по бізнесу. Сім'я по бізнесу. В них може бути якийсь конфлікт. Але може з'явитися певне ІПСО, будьте уважні, того, що тут в медіапростір може вливатися, знаєте, відділяйте зерна від плевел. Може щось нам вливатися тільки те, що вони вважають потрібним. Але основна інформація, вона буде в обмеженому доступі. В обмеженому доступі. Сонце Тобто якась частина інформації буде приховуватися, тобто якась буде основа, це буде як ІПСО якесь. Тому фільтруйте, що це. Ну, вони, знаєте, як намагаються показати лише от всю цю інформацію вони будуть нам показувати з вигідного боку для себе. З вигідного боку. З вигідного боку. І це робиться спеціально.
Спеціально, щоб повпливати на рух подій в той вимір справедливості, в той вимір баланса, який їм потрібен. Тобто це буде йтися маніпуляція нашою свідомістю. От щось вони таке закинуть в медіапростір. Стосовно негараздів бізнесової сім'ї, це може в Кремлі, наприклад. Але вони тим самим будуть коригувати своє. Тобто, розповсюджуючи це ІПСО, вони будуть, ну і відповідно від реакції людей, вони будуть проштовхувати свій хід подій в тому напрямку, в якому потрібно. Тобто це от як кинули кістку для ворон, поки вони клюють, поки вони реагують, оці мерзенні люди роблять своє діло. Роблять своє діло. Знову маніпуляція йде. Маніпуляція. Бачите, інформація, яка їм полегшить, відновить рух до хитрості. Тому будемо обережні, якусь інфу іпсошну вони закинуть. Тому не лякаємось, фільтруємо, шукаємо в інших пабліках, взагалі не читаємо, не сидимо на рашистських пабліках, бо вони щось будуть закидати таке недобре для нас, щоб ми відволікли увагу, і щоб нас можна було продавити і розкручувати колесо долі в своєму напрямкові. Вони так будуть робити. Все. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є, все буде Україна. Переможемо ворогів внутрішніх і зовнішніх. Бережіть себе і тримаймо стрій. До побачення!